Вітаю вас, люба церква. Один, один, два, да? Мене чутно? Клас, добре. Отлично. А, сьогодні ми будемо з вами говорити про ключі, але не про ці. Ці ключі є у кожного в кишені, але це дуже гарний такий прообраз, а, настільки зрозумілий кожному, і зараз, мабуть, у кожного є в кишені, що навіть сам Христос його використовує. А, ми сьогодні будемо з вами говорити про ключі царства. Ми згадували про них минулого разу, і сьогодні ми розкриємо цю тему. Але спочатку давайте зачитаємо з вами вірш, навіть два вірші, де ми з вами зустрічаємо цю фразу і де, ну, безпосередньо говориться про ключі царства. Це Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірш. «Я також кажу тобі, ти камінь, і на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекла її не переможуть. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, і те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі». Ці слова проголошує Ісус до Петра. Як ми бачимо в цьому тексті, Христос використовує дуже багато образів. Камінь, скеля, ключі, зв'язувати, розв'язувати. І на перший погляд не так просто всьому цьому розібратися. Але сам образ ключа нам дуже знайомий. Ну, ми всі з ним стикаємося постійно, кожен день. Цей предмет зараз є, мабуть, у кожного. А, є різні ключі. Є маленькі ключики, є такі великі ключі, є класичні ключі, як в мене в кишені, є такі електронні, як карточка. А, різні абсолютно ключі. А, але у всіх у них є якась схожа функція. Ключами можна щось відчинити або зачинити щось. Можуть бути двері дому, квартири, кімнати, офісу, автомобіля, сейфа, шафи тощо. А, і ключі дають доступ до певного якогось місця або навіть сфери діяльності. І тут ми бачимо схожу ідею. Ключі, а, ключі, а, вони дають доступ до царства, бо царство є а, обмежене, туди не кожен може війти в царство. І ті, хто мають ключі, можуть, можуть туди війти. А комусь ці двері будуть зачинені. І перше, на що варто звернути увагу, це хто є володарем ключів. Ми бачимо тут, що Ісус каже, я збудую цю церкву. Тобто, хто є володарем ключів? Ісус Христос, бо це Його церква, Він є головний архітектор і будівничий своєї церкви. Ми з вами читаємо книгу Об'явлень, що Ісус каже про себе, я є той, хто має ключ Давида, котрий відчиняє і ніхто не зачинить, зачиняє і ніхто не відчинить. Тому саме Ісус Христос є володар ключів, і Він має владу відчиняти і зачиняти. Але Біблія нас вчить тому, що Господь не тримає цю силу тільки для себе. По своїй великій мудрості і милості Він вирішив доручити цю силу своїй церкві.
І ця сила була дана не тільки Петру. Як ми з вами читаємо в цьому тексті і в інших текстах, що ця влада була дана всім учням, тобто всій церкві тут на землі. Тому Господь дає таку дуже велику, я б сказав би навіть грізну силу в руки людей. І ці сили повинні використовуватися дуже мудро, дуже обережно, навіть з острахом і тремтінням. З великою силою повна, повинна прийти і велика відповідальність. Хоч це цитата із «Людини-павука», але вона дуже, дуже підходить до нашого випадку. Це велика сила, велика відповідальність перед Богом і людьми, і цю силу не можна ігнорувати. Ці ключі віри в церкві сам Господь. Ці ключі використовуються саме для збудовування церкви. Але що ж це за ключі? Запитання і відповідь вісімдесят три. Що таке ключі царства? Проповідь Святого Євангелія і християнська дисципліна, що веде до каяття. Як проповідь Євангелії, так і дисципліна відкривають Царство Небесне для віруючих і закривають його для невіруючих. Катехізис виділяє два ключа. Проповідь Євангелія і християнська, або, як ми з вами кажемо, церковна дисципліна. Е, я скажу навіть більше. Е, проповідь істинного Євангелія, правильне проведіння таїнств і правильна е, церковна дисципліна є ознаками саме здорової церкви. І перший ключ – це проповідь Святого Євангелія. Тут виникають у нас питання. Питання. Тому запитання, відповідь вісімдесят чотири. Як саме проповідь Євангелії відкриває та закриває Царство Небесне? Відповідь. Згідно з повелінням Ісуса Христа, Царство Небесне відкривається через проповідь та прилюдне оголошення всім віруючим, кожному і всякому, того, що кожного разу, коли вони приймають євангельську обітницю істинною вірою, Бог дійсно прощає всі їхні гріхи завдяки звершеній справі Христа. Царство Небесне, однак, і закривається через проповідь та прилюдне оголошення невіруючим та лицемірам того, що гнів Божий і вічний осуд перебувають на них, доки вони не розкаються. Божий суд як в земному, так і у вічному житті ґрунтується на цьому євангельському свідченні. У який спосіб проповідь діє як ключ? Як можуть прості слова відчинити або зачинити дорогу до царства? Е, Біблія нам прямо про це не каже. Ніде, ніде в Біблії не названо те, що от проповідування, Євангелія – це ключі. Але Біблія нас вчить саме тому, що той, хто повірив і прийняв свідчення Ісуса Христа, Євангелія Ісуса Христа, той отримує прощення і йому відкритий вхід до царства. А хто не повірив, хто відкинув благу звістку, той вже отримує тут на землі осуд. І для того царство зачинене.
Всі ми, мабуть, добре знаємо вірш, навіть він записаний у нас Євангелія від Івана три шістнадцять. Але цей вірш, він не відокремлений в Біблії, у нього є продовження. Давайте зачитаємо. Івана три, сімнадцять, вісімнадцять. Адже Бог послав Сина у світ не для того, щоб засудити світ, а для того, щоб спасти світ через нього. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо він не повірив в ім'я єдинородного Сина Божого. І ці слова звучать саме в контексті Царства Небесного. Бо буквально перед цим до Ісуса Христа приходить Нікодим, і Ісус йому каже, той, хто не народиться згори, не може війти в Царство Небесне. Той, хто не повірить в Сина Божого, не може війти в Царство Небесне. Тому, е, як нам повірити в того, про кого ми не чули? Як почути, якщо не будуть проповідувати? Саме через проповідь Слова Божого, через проповідь Євангелія Ісуса Христа людям говорять про царство. Людям говорять про царя цього царства. І Дух Святий переконує в те, що все це істина. Дух Святий приводить людину до покаяння і запевнює її в тому, що вона також може стати громадянином цього царства. І навпаки, всі, хто відмовляється в це вірити, всі, хто відкидають проповідане слово, для них поки що, я наголошую, поки що царство проголошується зачиненим. Гнів Божий і вічний осуд перебувають на них, доки вони не розкаються. І слава Богу, що не ми визначаємо, коли покається людина, чи покається вона взагалі, це не від нас залежить. І це відомо тільки Богу, тому ми продовжуємо це постійно. І це раз, ще раз і ще раз підкреслює дуже важлива, яке дуже важливе місце займає проповідь Євангелія. Вона не може стати другорядною. Не можна його замінити чимось іншим, свідоцтвом, піснями, віршами, виступами. Це все класно. Свідоцтва важливі, пісні нас налаштовують, але головним є проповідь. Бо без проповіді наша душа, вона не насичується. Без проповіді ми самі себе ставимо під небезпеку. Проповідь істинного Євангелія є основою здоров'я для церкви. Обіцянка Євангелія повинна проголошуватись, і її треба слухати і вірити в неї, і її не можна замінити чимось іншим. Це був перший ключ. Другий ключ – це християнська дисципліна. Запитання, відповідь п'ятдесят вісімдесят п'ять. Як саме Царство Небесне закривається та відкривається через християнську дисципліну? Відповідь.
Згідно повеління Ісуса Христа, ті, хто називає себе християнами, але проповідує, е, вибачте, проповідує да, нехристиянське вчення або живе не по-християнськи, хто, незважаючи на численні поради в дусі любові, відмовляється облишити свої помилки та нечестя, хто після попереджень церкви, тобто її служителів, не реагує на братерські застереження та умовляння, повинні бути виключені з християнської спільноти, спілкування. Їх не допускають до участі в таїнствах. І сам Бог виключає таких з Царства Христового. Якщо ж вони обіцяють виправитися і проявляють справжні переміни, то приймаються назад як спільники Христа і як члени Його церкви. Церква, апостол Павло дуже часто церкву порівнює з тілом. Ми з вами не є окремими і незалежними частинами один від одного. Ми не як оті острови десь в океані, ні. Ми є члени одного тіла, головою якого є Христос. Ми тісно пов'язані один з одним, і саме тому так багато закликів в Новому Заповіті бути лагідними один до одного, чуйними, співчутливими, ободрювати, підтримувати, наставляти, бо ми є тіло і ми пов'язані. І так само, як ми піклуємося про всі, всі члени нашого тіла. Якщо в нас пальчик заболить, ми не будемо це ігнорувати, ми будемо на це звертати увагу. І так само Христос піклується про все своє тіло. І іноді таке буває, якщо щось загрожує всьому тілу, то ми вимушені позбутися певної частини тіла. Якщо у нас, наприклад, гангрена, в нас нога гниє, і це загрожує тому, що все тіло може загинути, ми вимушені відрізати. Ми будемо боротися до кінця, щоб залишити якомога більше, але ми будемо вимушені позбутися цієї кінцівки. Саме для цього Господь і доручає церкві цю владу, бо це тіло Господа, і так Він проявляє турботу і піклування як про все тіло, так і про окремі члени. Треба пам'ятати, дисципліна – це не знаряддя покарання, це інструмент лікаря. Основна ціль дисципліни – це піклування про душу людини. Це е, піклування про здоров'я церкви і це захист від Божого гніву для всієї громади. Дисципліну приміняють не для того, щоб покарати людину, а її основна ціль – відновлення такої людини знову в церкві. Ключ царства, як ми з вами казали, це дуже велика і така сила і дуже велика відповідальність. Дисципліна як скальпель у руках хірурга. Хірург не махає скальпелем як сокирою для того, щоб просто відрізати тобі руку. Він дуже чітко і дуже обережно робить надрізи саме там, де потрібно, і саме тоді, коли потрібно. Саме тому правильне застосування дисципліни неможливо без правильного вчення. Саме тому Господь через учнів дає нам таку е, чітку інструкцію стосовно цього. Матфія, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий двадцятий вірш. Це така покрокова інструкція, як ми, як брати та сестри, як церква повинні приміняти оцю піклування один про одного. Якщо твій брат згрішив проти тебе, іди та докори йому наодинці. Якщо він не послухає, то ти, якщо він послухає, то ти повернув собі брата. Якщо ж не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох або трьох свідків підтвердилось кожне слово. Якщо ж він відмовиться, відмовиться слухатись, скажи церкві. Якщо ж не послухається церкви, нехай буде для тебе як язичник і митник. Істинно кажу вам, зв'язане вами на землі буде зв'язане і на небі, і все розв'язане на землі буде розв'язане на небі. Знов істинно кажу вам, якщо двоє з вас на землі погодяться просити щось, то все їм буде дано моїм небесним Отцем. Адже де двоє або троє з вас зберуться в ім'я моє, там і я посеред них. Так каже Господь. Перший крок. Якщо хтось із нас побачив свого брата чи сестру, який грішить, то не треба одразу бігти до пастора і жалітися. Ой, він такий поганий, він там оце таке робить. Ні. <laughs> Христос закликає саме нас, того, хто зараз це побачив, йти до брата або до сестри, зробити цей перший крок і саме для того, щоб повернути брата. Не щоб докорити йому, а повернути його. Не просто звинуватити його. І це потребує дуже такого молитовного і смиренного стану, щоб не бути знаряддям покарання, а знаряддям відновлення. Другий крок. Якщо ж ця людина не слухається вас і продовжує вести оцей свій гріховний стан і всім своїм життям показувати, що вона не слухається, що вона, ну, робить це е, спеціально, то тоді е, береться двоє чи троє свідків. І тоді залучаються свідки для того, щоб також ще раз наставити його, ще раз йому нагадати про шлях відновлення. Якщо докір віч-на-віч не вдався, якщо залучення свідків також ніяк не повпливало на таку людину, тільки тоді вже переходять до наступного кроку, безпосередньо до примінення дисципліни. Про таку людину кажуть церкві, тобто її служителям. І ці служителя знову закликають, вони умовляють таку людину схаменутися і покаятися. В противному випадку таку людину ставлять на зауваження і також можуть на деякий час не допускати її до таїнств. Але якщо людина продовжує пручатися, якщо людина тільки стверджується в своїй гріховній поведінці, тільки тоді Вже приміняється останній крок, тобто відлучення. Нехай буде як язичник і митник, тобто чужий по відношенню до церкви, бо він так і проявляє себе всім своїм життям. Але це нелегка справа. І, але саме, от ми з вами читали, саме в контексті церковної дисципліни Христос каже: я з вами. Ви не робите це своїми силами. Духом Святим я буду з вами, бо я не хочу покарання грішника. Я не хочу, щоб грішник загинув, я хочу, щоб він знову відновився. Тому ми не самі. Не самі, бо Господь збудовує свою церкву. І Біблія нас застерігає, щоб ми не нехтували цим знаряддям. А, бо гріх, який ми не приберемо з церкви, приберемо з тіла, може вразити потім все тіло. Але Біблія також наголошує про те, щоб ми з радістю знову приймали тих, хто щиро розкаявся, проявив справжні переміни. Адже як Христос нас простив, так ми повинні прощати інших. І нехай Господь нас поблагословить бути вірними у цьому, бути е, пильними і пам'ятати про те велике доручення, яке Господь, ту велику силу, яку Господь довірив нам, і про ту відповідальність, яка лягає також на наші плечі. Давайте будемо молитися. Дорогий Господь, Боже, ми вклоняємося перед Твоєю милістю і перед Твоєю мудрістю, Господь. Проте ми дякуємо Тобі за те, Господь, що Ти будуєш тут церкву, Господь, тут на землі. Ти використовуєш нас як свої інструменти, Господи, ми, ми не гідні цього, але Ти вирішив так, Господь. По Твоїй благодаті Ти дав нам владу збудовувати церкву, піклуватися один про одного, Господь. Завжди допоможи пам'ятати, що ми а, покликані проявляти саме піклування а, один про одного, як про себе, Господи, як про своїх рідних та близьких, бо ми і є рідні і близькі в Тобі, Господь. Допоможи це пам'ятати, щоб ці ключі, які нам довірив Господь, вони були примінені в Духі, Дусі Святому, Господь, в смиренні, в кротості і в любові. Господи, просимо Тебе про все це в ім'я Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.